Насправді хочу подякувати. У нас дуже професійні голови громад, всі абсолютно. Дійсно, ви пригадуєте, коли ми два місяці тому говорили про візію, про проєкт, про технології, ми не піднімали мови про фінансування. Завдяки ось такій плідній співпраці ви погодилися і покращити матеріально-технічну базу. Для нас це дуже важливо. Від усіх голів громад, від тих людей, кого вони тут насправді представляють, а це сотні тисяч людей. Вам, вашому фонду дуже дякуємо.
I have twenty-nine colleagues in Kharkiv Oblast.
Сьогодні на Харківщині двадцять дев'ять співробітників ЮНІСЕФ працюють.
We have an office we rented in Kharkiv City.
Ми відкрили тут офіс ЮНІСЕФ у Харкові.
It stays Kharkiv.
Я впевнений, що він буде функціонувати і після завершення війни.
Kharkiv has been the capital for young people, U T, university.
Я з нетерпінням вже чекаю на те, щоб почути, яку ж спільну дорожню карту ми розробили, яке партнерство.
I'm happy to see streets and food I look forward also to join with
Та починаємо з восьми мільйонів доларів, але насправді гроші не проблема.
I understand that eight million dollars
Гроші прийдуть. Ми знаємо про те, що у нас є технічна експертиза, ми так само це можемо інвестувати, але дуже важливо, щоб все-таки був відповідальний підхід, як від команди ЮНІСЕФ, так і від представників влади. Якщо це буде, то тоді все складеться.
Ми співпрацюємо в дитячому напрямку. У нас ЮНІСЕФ на сьогоднішній день надає послуги дітям, встановлена відповідна установа, і там діти отримують послуги від ЮНІСЕФ, там ігри, психологічна підтримка. І на сьогоднішній день ми теж підписали такий проєкт, долучили нас до пілотного проєкту. Це і по медицині, це також діти, точка спільна буде на базі нашого молодіжного центру. Працюємо, я маю надію, що ми не підведемо ні керівництво, ні цей пілотний проєкт і все реалізуємо тільки для покращення, для того, щоб наші люди відчули це покращення в громаді. Такі, знаєте, як європейські цінності і якость.